Всім привіт! Ви на каналі Книголюбка в моменті, і сьогодні виходить уже моє друге велике відео. Зараз кіт з'їсть мого вазона. Масік, пішов звідти! Не можна. Тікай! Покажу вам свого котика. Ось такий красень. І дуже-дуже вредний. Інколи полюбляє їсти всі мої вазони. Сьогодні вийде моє друге відео на YouTube каналі, таке велике. Я дуже довго вагалася знімати, не знімати, переживала, мала великий відпочинок, велику відпустку, постійно пересувалася, їздила кудись, і тому не було можливості знімати. Тому сьогодні 10 серпня, а в мене лише зараз буде виходити відео на YouTube про місячне читання за липень. Що я прочитала? Прочитала я 12 книг, це не всі книги, які я прочитала, деякі я дала вже подрузі своїй почитати, деякі книги були в електронному варіанті. І сьогодні я розповім, що я прочитала, що мені найбільше сподобалося. І так, перше, я буду розповідати про книги не по порядку, як я читала, а більш так, як мені сподобалося. Перше, про що я хочу розповісти, це Алі Гейзелвуд. Теоретично це кохання і кохання в мозку. Ці дві книги я прочитала, взяла їх у бібліотеці. Алі Гейзелвуд пише про кохання, ромкоми. Вони дуже легкі, легко читаються. Ці книги є від ненависті до кохання. Вони працюють з наукою, вони математики. Книги від ненависті до кохання. Алі Гейзелвуд дуже любить писати саме про таке, і в її книгах починається з того, що вони ненавидять один одного. Але коли ти читаєш, ти розумієш, що ненавидить вона його, а він на неї байдужий, або старається поводити себе так, як вона з ним. І тому двоякі відчуття. Отже, легкий ромком. Наступне, про що розповім, це зіпсований Пенелопа Дуглас. Я її прочитала книгу. В загальному читанні моє почалося із її книги «Панк 57». В загальному все моє, да, початок мого читання. Мені дуже сподобалася ця книга, і Навіть цю книгу прочитав мій коханий чоловік, і вона йому теж сподобалася, ми трошки встигли з ним її обговорити, але, на жаль, більше я його не змогла змотивувати до читання. Мені дуже-дуже шкода. До речі, можливо, у вас є якісь варіанти книг, які б сподобалися б йому, враховуючи те, що він уже прочитав «Панк 57». Це було дуже давно, більше як півроку тому. І так, серія «Диявольська ніч», перша частина «Зіпсований». Дуже багато класних відгуків на цю серію Пенелопи Дуглас, «Зіпсований», саме серія «Диявольська ніч». І я очікувала, ставила великі ставки на цю книгу, думала, що вау, вона мені сподобається, але ні, вона мені не сподобалася. Багато було моментів саме із дівчинкою, дівчинку звали Еріка, із Ерікою, коли я казала така, що? Чому ти так себе поводиш? Чому ти так себе ведеш? Що не так в твоїй поведінці? І так, вона мене дуже дивувала своєю поведінкою. Тому ні, мені не сподобалось. Звісно, я буду продовжувати читати, але на наступні книги я буду ставити менші ставки. От я така буду відкривати і думати, ні, вона мені не сподобається. І, можливо, тоді вона мені легше зайде. Тут розповідається про Еріку, яка нарешті виїхала від своїх батьків і починає жити окремо від них, від родичів, має ставати самостійною. А її сусід є брат її колишнього хлопця. Він її дуже сильно приваблює, а ще він є один із крутих отих чотирьох вершників, які керують містом. Їхні батьки дуже багаті, заможні, і вони мають змогу, ці хлопці, робити, що їм хочеться. Але від однієї ситуації троє із них попадають у в'язницю і на 3 роки і сидять там. Але події відбуваються так, що розповідається про сьогоднішній стан і що було 3 роки тому, чому вони туди потрапили у в'язницю. Наступна книгу, про яку я б хотіла б розповісти, в мене їх немає, я дала подрузі почитати, це «На гачку», і це сталося влітку, Теса Бейлі, сестри Беннінгтон, якщо я не помиляюсь. Ну, ці книги мені максимально дуже сподобалися. Одну з них я прочитала тоді, коли я їхала в Чорногорію у свою відпустку. Це було максимально круто.
І про ці книги я можу говорити, напевно, багато, мені є що розповісти. І так, тут розповідається про двох сестер, які дуже заможні, дуже багаті, але вони нічого не вміють робити, ніколи не працювали гарно, не заробляли гроші, тому що їм це все давав їхній відчим. І ось одна із сестер дуже погано себе повела, і її прийшлося забирати із поліції, і відчим вирішив їх відправити в їхнє містечко, не їх, а саме її одну, в містечко, там, де вони раніше проживали, звідки він їх і забрав, звідки вони виїхали, щоб вони мали змогу відбудувати покійного батька бар і стати самостійним, стати самостійною. І сестра її підтримала і також поїхала з нею. Ось вони приїжджають на берег моря і починають знайомитися із місцевими. Виявляється, вони зовсім нічого не знають про свого батька, і вони починають дізнаватися все більше і більше цікавого про нього. Їхній батько був капітаном і загинув в морі, тому події відбуваються саме на морі, вони відбудовують бар, хочуть його запустити, створюють крутий проєкт, знайомляться з місцевими. Одна з них із сестер знайомиться із місцевим капітаном, який плаває кораблі, і вони закручують роман. Він теж не може закрутити, він не може закрутити роман, тому що в нього є свої таракани. Дуже, до речі, така болюча тема стосовно нього виплила. Вони закручують роман, і чи зможуть вони бути разом, адже вона все-таки місцева, яка привикла до багатого розкішного життя, а він просто рибалка, який є капітаном корабля і випливає в море на декілька днів, тижнів. І чи зможуть вони бути разом, чи ні, зовсім не зрозуміло. А стосовно вже другої книги, то там розповідається вже про її сестру і як вона має роман із одним із чоловіком, яким познайомилася тоді, коли приїхала разом із своєю сестрою у це містечко. Мені дуже сподобалася ця серія, і це наскільки круто було. І я вже розповідала, що я прочитала першу книгу тоді, коли їхала в Чорногорію, і я приїжджаю в Чорногорію до моря, ми гуляємо по набережній, там стоять багато кораблів різних розмірів, і це така класна атмосфера.
Наступна книга, яку я прочитала, «Принцип втручання» Горіха Зерня. Я її розтягувала дуже надовго, адже я почала її читати вже ого-го коли, але ось цей день настав, чи цей місяць настав, і я її дочитала. Це українська авторка Тамара із 14-го року. Вона займається волонтерством, допомагає українській армії. Її книги є болючими, тому що вона торкається всіх таких делікатних тем про повномасштабне вторгнення, про те, що відбувається в Україні, і те, що відбувалося до повномасштабного вторгнення з 2014 року. У цій книзі можна і посміятися, і поплакати. Ось так. Наступна книга, яку я прочитала, це «Впірнути в Київське море» Інна Данилюк. Я вже розповідала десь про неї, що так як моє дитинство пройшло в бабусі на Київському морі, і дуже захотілося прочитати цю маленьку книжечку. Це підліткова книга, 140 сторінок приблизно має. Вона доволі легко читається. Події відбуваються на Київському морі, ближче до Вишгорода, про хлопчика-підлітка, про його батьків. І найбільше, що мені запам'яталося з цієї книги, я в Чорногорії лежала, читала, засмагала, читала цю книгу. І тут дочитую до моменту, де птах перетворюється на людину. І саме в цей момент, коли я лежу ось так, читаю цю книгу, про мені проскакав голуб. Він прям захотів на мене вилетіти і пройтися в мене по животу. Я так перелякалася, але було цікаво. Ну, для підлітків я рекомендую такі книжки читати, це дуже цікаво. Наступна книга Фріда Макфаден «Вчитель та ніколи не бреши». Ніколи не бреши я її прочитала, коли їхала в Чорногорію у електронному вигляді. Вона мені найбільше сподобалася з усіх прочитаних книг Фріди. Я прочитала «Служниці», «Вчитель» і «Ніколи не бреши». Здається, всі. Да. Всі, які є в перекладі на українську мову. Але це не точно, можливо, щось пропустила. І так, «Вчитель», ну тут я розчарувалася. Мені хотілося більше якогось сюжету, більше сюжетних ліній, можливо, навіть чогось більшого хотілося. Просто хотілося чогось більшого. Але тут всього було мало мені. Можливо, був такий період, що мені не потрібно було читати трилер, мені потрібно було прочитати якийсь роман, але я вибрала трилер, тому він не зайшов мені. Не знаю. Розповідається про пару чоловіка і жінку, вони є вчителями. Все, що я можу сказати про цю книгу. Мало.
Фріда Макфаден "Ніколи не бреши". Чоловік і жінка приїжджають у величезний будинок, вони хочуть його придбати, але так як вони приїхали туди взимку, все замело, автомобілі стали, виїхати вони вже повернутися додому не можуть, тому вони залишаються ночувати в тому будинку і розуміють, що цей будинок належить жінці, психологу, яка 3 роки тому пропала безвісті. Була і немає. І вони там починають, вони вирішили там переночувати. Жінці складно, чоловік каже, та ні, все добре, можемо ночувати. Жінка заходить в її кабінет і знаходить потаємну кімнату. В потаємній кімнаті знаходяться диски пацієнтів. Вона записувала всі зустрічі з психологом. І все, що я можу сказати про цю книгу поки що. Далі потрібно читати. Мені здається, що сьогодні я якась малословна. В мене мало слів на прочитання. Наступна книга – це серія «Місто вітрів», і я прочитала першу книгу «Вище неба» Ліз Томфорд. Вона мені дуже сподобалася. Це спортивний роман. Тут розповідається про спорт, вона хокей. Да, напевно, хокей, правда? Вже не пам'ятаю. Вона бортпровідниця, він спортсмен, і вони починають летіти, вони знайомляться. Він людина, яка подобається всім жінкам. А вона сором'язлива, але впевнена в собі жінка стосовно нього. Впевнена в собі жінка стосовно нього, тому вона може його відшити спокійно. А йому це не подобається, тому що вперше в історії всього людства йому відмовила жінка. І тому в них відбувається погоня <laughs> один між одним. Він пробує її завоювати, вона пробує його відштовхнути. Але далі відкриваються інші проблеми їхні, проблеми в нього, чому він такий, чому він такий став, пихатий, який любить популярність, не показує себе справжнього, одягнув на себе маску, чому вона така, які в неї проблеми з її сім'єю, і в більшості з мамою в неї проблеми. І оце все авторка показує у цій книзі. Дуже сподобалося, що вони працюють з психологом. Він пропрацював себе із психологом, але, звісно, він не зміг себе повністю пропрацювати. Вона допомагає йому заживити його рани, які були дуже давно. І надалі вона починає працювати із психологом також. Тому рекомендую цю книгу. Можливо, і серію порекомендую, коли прочитаю. У мене, до речі, є три книги: перша, друга, третя. Четвертої ще немає. Тому, якщо хтось хоче мені подарувати, я буду дуже рада. Спеціально купувати не буду. <laughs> Наступна книга «Запізно» Колін Гувер. Чогось іншого очікувалося від неї. Так. І, знову ж таки, не знаю, що сказати, тому що любовний трикутник. Так, є тут любовний трикутник. Я подумала, що тут буде Я думала, що тут в кінець цієї книги буде феноменальний, і я буду просто в шоці тоді, як тоді, коли читала Веріті Колін Гувер. Але ні. Нічого особливого. Ну, не сподобалась мені ця книга. Одна з найгірших її книг. До речі, цю книгу Колін Гувер писала онлайн і видавала розділ за розділом. Але її читачам так сподобалася ця книга, що вони вмовили її випустити, і тому вийшов ось такий друкований екземпляр. Наступних дві книги, які я прочитала, і вони мені найбільше сподобалися, це «Споріднена душа» і «Хороша сестра» Саллі Гепворт. Я була в захваті. Перше місце все-таки займає «Споріднена душа» у цій книзі. Саллі Гепворт пише наскільки чуттєво, як на мене. Вона наскільки вміло поєднує оце дуже добре і показує, що в дуже добре є проблеми. Що коли дуже добре, потрібно задуматися, що коли дуже добре, не потрібно закривати очі на щось погане. Так, я дійсно просто в захваті від її книг, і з книгою «Хороша сестра» я планую йти на книжковий клуб, обговорювати її. Тут розповідається про двох сестер і ведеться розповідь про теперішні події одної сестри і щоденник Роуз, щоденник іншої сестри, тобто який вона записує і згадує ті події, які були. І одна з них вирішує народити дитину. Народити дитину, бо та не має змоги мати своїх дітей, тому вона вирішила їй народити дитину. Я рекомендую обов'язково цю книгу прочитати. А «Споріднена душа» мені сподобалася найбільше. Там наскільки різні повороти були в цій книзі. Тобто ти читаєш і ти не бачиш нічого поганого. Ти читаєш і все здається добре. Ти читаєш і все хорошо. Але наскільки в тому хорошому заплутано і погане. Так. Наступна книга, яку я читала цілий місяць і продовжую ще читати, це «Танець недоумка» Іларіон Павлюк. Я прочитала уже 524 сторінки. І залишилося трошки прочитати, але скажу, що це не мій жанр, це фантастика, яка інколи мене дратує. Я була прочитала книгу Іларіона Павлюка «Я бачу, вас тікають пітьма», і не зовсім вона мені теж сподобалася, та книга, і тому я вирішила дати другий шанс Павлюку. Я її дала, адже я буду йти з нею, з цією книгою прочитаною на книжковий клуб, тому я вирішила її прочитати і обговорити із книголюбами. У цій книзі розповідається про чоловіка, який має хворобу недоумка. Тобто йому після 35 років, здається, стане погано і він не зможе контролювати себе. Тобто йому буде все безстрашно. Йому пропонують роботу полетіти на іншу планету і проживати там. Він вирішив, чому б ні. І все. Все, що я можу сказати про цю книгу. Да, мені все-таки здається, що я малословна. Ну, що поробиш, таке життя. Отже, планую дочитати в серпні місяці. Ось такий список моїх прочитаних за липень місяць. Якщо вам сподобалося це відео, ви його додивилися до кінця, я прошу поставте свою вподобайку, напишіть коментар, адже для мене коментарі максимально важливі. Я читаю всі-всі-всі-всі коментарі. І до нових зустрічей в новому відео.